Почався обстріл, потім скидувані, дрони пішли з скидами, і побратимчик говорит: "Турист, ты что, страшно?" Та говорю, что-то так близко прилетело, говорю. И все, я открываю глаза, блиндажа нету. <laughs> Да. И меня ребята откапывают. Кажуть, началась війна. Кажу, та я нічого не чув. <laughs> Сон такий міцний був. Ну, я пішов штурмувати військкомати. Тобто воєнкомати мене откидывали, откидывали. Батькам я нічого не казав, братам нічого не казав. Тобто там переписувались, питали, чому не на зв'язку. Кажу, та щось погане, мобільний.
Давайте чесно, зараз хтось перепливає Тису, а у вас в спині пластина, і ви кажете, я йду на війну.
Ну, так. У нас є теж побратим. В прошлому році ставили пластину, нічого, нормально.
Артем, як і більшість добровольців, він прийшов до 128-ї бригади у лютому 2022 року, але на відміну від решти, він пройшов строкову службу в армії і тому одним з перших був залучений до виконання бойових завдань.
Я прокинувся вранці, ну, вибухів не чув. То мені позвонили друзі, кажуть, почалась війна. Кажу, та я нічого не чув. <laughs> Сон такий міцний був. Ну, я пішов штурмувати військкомати, але коли я служив срочку, це було в далекому 98-му, я получив травму, и меня комиссовали, и по итогу вообще сняли с учета в военкомате, у меня вдавленный перелом лобной кости был. То есть военкоматы меня откидывали, откидывали, хотя по військовій, по срочці я був замком взвода и заместитель начальника расчета на комплексе БУК. То есть, по идее, как бы, ну, да. Ну, мне так кыш-кыш-кыш, меня и в 14-м кышкали, и в 15-м, ты типа снят с учета, ну, ту-ту-ту. Ну, и мы поехали с товарищем, там формировались добровольческие батальоны, ну, так я попал у 128-му, так.
Саме у 128. У вас напередодні була думка, що буде війна?
Ні. Я готувався, тобто, до повномасштабної війни, я десь вже рік часу працював, та більше півтора. Ми робили офіси. І якраз ми приїхали додому відпочити, тобто у нас Київ, Одеса, тобто там мотались по Україні. І в Києві 1 березня ми повинні були заливати там поли, починати будувати нову кіностудію. Тобто плани були зовсім інші.
А як близькі родина, як сприйняли ваше бажання йти служити?
Близькі, вони узнали, що я на війні десь місяця через 3-4.
Як так?
Так, ну, я на той момент був розлучений, батькам я нічого не казав, братам нічого не казав. Тобто там переписувались, питали, чому не на зв'язку, кажу, та щось погане, мобільний, кажу, то я на інтернеті. <laughs> Тобто десь так, місяця через 3-4.
Що сказала вона?
Ну, в шоці були.
сразу. Хоча молодша сестра двоюрідна каже, ну я від тебе іншого і не очікувала.
Артем водій. Він почав вивозити бійців іншого підрозділу на нуль і першим з підрозділу потрапив під артобстріли. Побратими згадують, як Артем з загіпсованою ногою відмовився вирушити додому, а залишався з бригадою на лінії фронту. Пересувався на милицях, одужав і воював у складі роти до поранення.
У мене був галіностоп у двох місцях поламаний. На той час у нас якраз новий медик приїхав, взводний, Рома хірург. Я кажу, може там не треба гіпс там накладувати, там жорстку якусь там сепку на ногу та й ото. Він ні-ні-ні. Відправив додому на 2 тижні з гіпсом, я йому додому. Я йому через 2 тижні телефоную, кажу, Рома, забирай мене, геть, вже я не можу. Він, та ні, 2 тижні ще рано. На третій хлопці приїхали до мене, ми поїхали, зробили знімок, приїхали до травматолога, він подивився, каже, ще тиждень. Ми вийшли, кажу, Рома, ну, он такий, а він, ну, був хлопець сам з Харкова, і він був практикуючим хірургом, тобто працював, оперував до повномасштабної війни. Він подивився, каже, ладно, поїхали в розположення, там зняв, і на наступний день ми видвинулися <laughs> на передову. Там мене він швиденько розходив, і я так вже більш-менш почав ходити без милиць, і був у мене там перший виїзд вже бойовий. Взагалі я водій. Ну, я на позиції постійно з хлопцями просився, був у нас нині покойний побратимчик Сватік, він казав, ні, ти водій, ти нас вивозь, привозь, там я знаю, що ти нас вивезеш. Ну, коли вже людей почало не вистачати, я вже такий на радостях, говорю, Сват, все, людей не вистачає, я з хлопцями на позиції. Ну, до цього, тобто була робота моя, вивез хлопців, забрав, там воду підвіз, тобто така. Потім ротний запитав, треба був водій на евакуацію ранених. З нашим ротним медиком, я кажу, та без питань. І от ми з червоної зони вивозили поранених.
Який був такий випадок, який вам запам'ятався найбільше і чому?
Та їх багато, але один був, це для мене перший був випадок, як на буханці мінять лежачі колеса під обстрілами. <laughs> Ото було весело. У нас було 2 запаски, не одна не підійшла. Нам привозили хлопці запаску, і от ми тільки її поміняли, звідти виїхали. Ну і десь там 10-15 хвилин на тому місці вже працював не міномет, а танчик.
І за яких обставин ви отримали поранення?
Були ми на СПшки, приїхав покойний сват, ми там походили, подивились, там кое-що ставили. І то сиділи, чергували. Почався обстріл, ну, сразу така там 82-й міномет такий. Потім скидувані, дрони пішли з скидами.
Подлетели там у нас еще ребята, и по ним начали скидывать. Один к нам прыгнул в блиндаж, успел, а второй, <laughs> Сергей Сергеевич, ну, где-то ему, может, и повезло, он перецепился, упал в окоп головой, потерял сознание, его ребята оттянули в другой блиндажик. То есть такое. И все, нас начали плотно накрывать, то есть не было возможности. Водитель, который к нам прыгнул в СПшку, он был раненый, мы ему оказали первую помощь. Ротный в рацию, типа, Артем, там, туристы, сможешь вывести их или нет? Я говорю, уже нет, нас начали плотно крыть. И вот я помню, мы сидим вчетвером в этом блиндажике. И так рядышком увалило, я так взял, одел касочку, одеваю наушники, и побратимчик говорит: турист, ты что, страшно? Да, говорю, что-то так близко прилетело, говорю. И все, я открываю глаза, блиндажа нету. <laughs> Да. И меня ребята откапывают.
Тобто ви не пам'ятаєте, да, оцей перехідний момент?
Не, я пам'ятаю, то есть, як потім з'ясувалось, то була ствольна артилерія 152 калібру. І от вони кидали ближче, ближче. І я такий чух, от пам'ятаю тільки навушники, відкидую на вуха і все. Відкриваю глаза, у нас так в бліндажикі був ще окопчик, там кулемет стояв. І мене в цей окопчик викинуло і так присипало землею. І хлопці мене відкапують, коли над нами, чую, підлітає знову дрон. Я кажу хлопцям, ви тікайте в бліндаж, сам замер, очікував, ілі зараз опять прилетить, ілі що-то скинуть. Ну, я так не шевелився, він там, ну, хвилин 5-7 повісив і улетіли, то хлопці прибіжали, почали далі відкапувати.
Які у вас були травми?
У мене був, ну, така, не працювала права рука, але вона і зараз на всі 100% не працює. Тобто перший місяць вона телепалась, як веревка. Ну, сознание там потерял. То есть контузия, рука, забій бедра. Ну, медики там, танкисты с перепугу написали еще осколочное поранение в око. Там, видать, когда прилетело, куском мерзлой земли в глаз попало. И он был заплывший, и написали, то даже на ВЛК было смешно этот. Я захожу к травматологу, ну, основной у меня специалист, травматолог был. И хирург такой говорит: а что у вас оно? Я говорю, у меня все нормально. Он: дайте сотку свою. Ну, це після поранення дають. Я даю, он читає, осколкове поранення в око. І такий на мене дивиться. Я кажу, та все добре, кажу, у мене тільки плече. Тобто я обійшовся тоді, ну, було важке поранення у мене записано, але зі всіх четверих, то я легким испугом отделался.
Попри поранення та операцію на спині, а також металеві пластини, Артем планує після ВЛК повертатися до служби.
Ну, далі на війну.
Попри
Ну так, а що?
пластину в спині.
Ну, що, укріпили? <laughs> Нормально.
Давайте чесно, зараз хтось перепливає Тису, а у вас в спині пластина, і ви кажете, я йду на війну.
Ну, так. У нас є теж побратим, в прошлому році ставили.
Пластину, нічого, нормально.
Тобто ви плануєте після закінчення лікарняного цього?
Лікарняна, ну там треба буде ВЛК пройти однозначно. Там на відсоток треба буде потери как там, потери трудоспособности проходить. Ну да, возвращаться в підрозділ і далі там дивитися, які там зможу виконувати. Навіть якщо не дозволять, я, ну, підпишу контракт і піду далі. Ну, тут без варіантів.
На питання, що допоможе нам перемогти, він відповідає однозначно.
Що допоможе? На першу чергу, я думаю, суспільство повинно зрозуміти, що у нас іде війна. Бо коли ти знаходишся тут, таке відчуття, що у людей війни нема. Тобі ж, ну, фільми, дискотеки, ми гуляємо, все хорошо. Я, конечно, рад за них, но люди забувають, що тут 120-130 кілометрів і друге життя.
Артем сумує за українським морем і мріє туди повернутись після перемоги.
Поехать в Крым. <laughs> Почему?
А чому саме в Крим?
А почему у меня позывной «Турист»? Я люблю Крым, горы. <laughs> У меня там много друзей татар. Я вот до 2014 года каждые выходные мы с друзьями в Крым, в горы, палатки. Вот просто на выходные. Тух туда и назад, в понедельник на работу. <laughs>
А ваші друзі після 14-го залишились там, кудись виїхали?
Не, татары не, там остались. Там вот ни один знакомый не выехал, татары там, семьи. Ну, страдают.
Вони чекають повернення України.
Україна, Україна, так. Бо я колись спілкувався, кажу: "Ну що ви там?" То вони там на мене обиделись очень сильно за то, что я сказал, вы что там на референдум хотели. Он говорит: "Ты что, Артем, ни один татар не ходил на референдум". То так, нотки были такие, обиды.
А їхня реакція на початок повномасштабного вторгнення?
Мы не общаемся давно, то есть там, если раньше можно было как-то ну, дозвониться, после полномасштабной, но связь полностью пропала.
Дякую вам дуже. Нехай ваші мрії збудуться.
Дякую.